Вже близько трьох десятків років електрогазозварювальником працює на станції Леонід Ковальчук. Чоловік пояснює, від нього та його колег залежить стан труб на підприємстві, відтак і кінцева якість послуг для містян.
Коли аварійні роботи є, ми виконуємо їх. А коли нема, ми косимо, допомагаємо по господарству нашому.
Впораються до обіду, адже роботи небагато, скромно продовжує пан Леонід. Хоча площа зелених насаджень на станції займає близько трьох з половиною гектарів.
Станцію потрібно підтримувати в належному санітарному стані, тому в нас навесні починається покос трави, стежимо за цим постійно до кінця росту.
Чепурить місцину майже уся перша зміна, а це більше сорока працівників. Серед них і Ірина Шевченко. З юних років жінка мріяла здобути професію хіміка. На станції пані Ірина перевіряє якість води.
У нас поділені території, і ми наводимо порядок на своїх територіях. Сьогодні у нас покраска лавочок. У перерву, да, виходять сюди співпрацівники, можуть посидіти на лавочках, <laughs> подивитися на нашу красоту, на нашу природу.
За чистоту води ручається і представник Дніпроводоканалу.
Як бачимо, вона криштально чиста і дуже смачна.
Наступне прибирання організують щойно територія почне втрачати привабливий вигляд.